Перший у регіоні центр підтримки грудного вигодовування «Джерело життя» відкрили в обласному перинатальному центрі. У ньому, зокрема, допомагатимуть мамам, які мають проблеми з лактацією. Надія Кирилюк приїхала народжувати з Острожчини. Розповідає, це її друга вагітність. І хоч проблем з грудним вигодовуванням раніше не було, прийшла послухати лекцію фахівців центру.
Грудне вигодовування, рахую, що воно е, корисне для дитинки, бо я першого хлопчика теж вигодовувала до двох років груддю. І дитинка має кращий імунітет, і мама прив'язана краще до дитини, вона розуміє, що для дитинки потрібно. Цікаво послухати, які будуть розповідати, що може справді якась бути виникне проблема з цим.
Перед екскурсією центром для мам провели лекцію з правильного грудного вигодовування.
Нам потрібно, щоб дитина відкрила ротик на сто сорок градусів, тобто щоб це був широкий рот.
Відкриття центру приурочили до Всесвітнього дня захисту дітей, який відзначають першого червня. Лікарка-неонатологиня та фахівчиня центру грудного вигодовування Олена Похилюк розповідає, тут консультуватимуть не лише породіль, а й вагітних та мам, які народжували в інших закладах.
Так як грудне молоко є саме найцінніше, що є для дитини, то мама має вміти знати, як правильно дитину не тільки нагодувати груддю, але ще й провести час поряд, тому що не завжди діти на грудному вигодовуванні це є тільки харчування. Дитина хоче тільки наїстися і ніби все. Ні, інколи буває, що вони лежать біля мами, біля грудей для того, щоб відчувати стук серця мами і дитини, для того, щоб вони відчували теплоту.
Також фахівці центру проводитимуть огляд дитини та надаватимуть морально-психологічну підтримку для мам.
Наш центр організований для того, щоб надавати допомогу мамам не тільки в пологовому будинку, не тільки при народженні дитини, а щоб мама після виписки знала і мала місце, куди вона може зателефонувати, прийти, і їй тут нададуть кваліфіковану допомогу.
Центр грудного вигодовування «Джерело життя» працюватиме у будні з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.